Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та життя в селі. Сьогоднішнє відео буде про тютюн. Ламаємо листя на тих сортах, де воно вже готове. Ось на цих ще зовсім зелене листя. Ось тут листя вже треба обламувати. Тут обломане листя. Ну от, ламаємо. Було питання щодо як правильно вижовтити лист. Ну, такими якимись особливими знаннями з цього немає. Свого досвіду можу сказати, що от ми просто обрали сорти. В минулому році ми сушили листя, і сорти там, де нам не сподобалося, як воно висохло з цією зеленцею, ми його і не сіяли цього року. Це герцеговина, потім ще якийсь сорт, да?
Темні сорти, такі як чорний болівійський, їх треба ферментувати, вони важко сохнуть, остаються зеленими.
Да, темні сорти. Да, і ще залежить від сорту, тому що деякі сорти треба сушити на сонці, от дюбик, наприклад, сонячного сушіння, деякі в тіні краще. Ми переважну більшість листя, та майже все, сушимо на горищі. От, і трохи дід сушить, скажімо так, на сонці, це на піддашку. Ну, тютюн різної ступені зрілості. Якщо хтось там в коментарях слушну пораду, ми також до неї дослухаємось, як краще, ну, правильно це зробити. В пачках, да, також ще в пачках отак складаємо, воно трішки там буквально на день, да?
Ну, треба постійно дивитися.
Постійно треба дивитись. Ну, ми трошки наламаємо листя і підемо його нанизувати на нитку. Покажу, де ми сушимо тютюн на горищі. Ну от тютюн на горищі. Місця тут достатньо, тільки починаємо завішувати цими гірляндами. От. Тут ще долі трошки сушиться тютюн, і ми його зразу тут і натираємо, і зразу і куримо. І ось так він просто собі сохне, коричневіє. Був він, ну, точно такий самий, як і оці листи.
Зараз ось такий. А стосовно смаку, наприклад, мені без ферментації, без нічого цей тютюн набагато приємніший за смаком, ніж сигарети. Коли мене пригощають там цигаркою, то я <laughs> розумію, що це ерунда. От.
Ну, ось так сохне тютюн. Будемо продовжувати ламати, далі населяти і завішувати тут горище. Ну, а кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі в наступних відео.